Зруйновані будинки сканують правоохоронці на Харківщині. 3D-модель є точною копією місця обстрілу. Обладнання детально фіксує всі предмети довкола, бачить крізь стіни і може зазирнути у недоступні місця. Це допоможе в розслідуванні. Слідчі Нацполіції та прокурори відсканували багатоповерхівку в Ізюмі, яку торік у березні росіяни перетворили на руїни, а під завалами загинули близько півсотні людей, каже наша Тетяна Доцяк.
Це було укриття, де від обстрілів ховалися десятки людей. Російська армія влучила в саме серце будинку. Будівлю розірвало навпіл, а укриття стало братською могилою.
Тоді, за даними прокуратури, було знайдено 44 жертви. Їх окупанти наказали закопати на стихійному цвинтарі в Ізюмському лісі. А коли Збройні сили України звільнили місто, тіла ексгумували. Нещодавно слідчі знову шукали останки людей, які могли лишитися під завалами. Їх вважають зниклими безвісти. І розкопували місце удару. Нелюди намагалися знищити докази, все скинули в яму і закопали.
Це 3D-сканер на штативі, така собі 3D-камера, яка обертається в усі чотири сторони.
Криміналіст слідчого управління Нацполу Дмитро Галян сканує зруйновану багатоповерхівку з усіх боків. Промінь, немов рентген, пронизує стіни. Такого обладнання, каже, не було, його подарував благодійник. Пристрій у кімнаті фіксує кожну деталь, яку слідчий може просто не помітити.
Зошити, ось дрібні деталі.
І ось ми бачимо їх у самій квартирі, так?
За кілька годин програма видає результат – 3D-модель будинку, яка дозволяє з усіх боків оглянути місце злочину, зробити замір з точністю до міліметра.
Ця нова техніка, вона дає динамічне відображення місця події. Якщо протокол – це, скажімо так, статично, да, людина читає і розуміє, що відбувалося, а в 3D форматі слідчий може в будь-який момент повернутися на місце події.
На місці російського злочину знайшли уламки снарядів. Триває експертиза, яка дасть змогу встановити, з якої саме зброї була знищена багатоповерхівка. Уже вийшли на слід виконавців кривавого наказу, знають, звідки могли стріляти, і коли слідство буде завершено, назвуть імена катів у погонах. Тетяна Доцяк, Владислав Пліс, Факти ICTV. Єдині новини.